Серед усієї безлічі політичних та економічних проблем, які змушена розв'язувати Україна, особливе місце посідають проблеми тих людей, які змушені були залишити свої домівки унаслідок конфлікту. І найголовніше, що більшість переселенців не має уявлення про своє майбутнє. Посприяти у вирішенні цього питання вирішили у нашому місті. Так, 29 грудня у приміщенні Бродівського пенсійного фонду відбувся тренінг налагодження стосунків між переселенцями та місцевою громадою. Детальніше у сюжеті Наталії Замрій.
Спілкування відбулось у формі тренінгу під назвою «Налагодження стосунків між переселенцями та місцевою громадою» в рамках проекту «Захист та підтримка осіб, які постраждали в ході конфлікту на сході України», який реалізується за фінансової підтримки організацій «КримСОС» та УВКБ ООН. Метою тренінгу було не лише обмін думками та пропозиціями, але й знайти спільне вирішення вказаної проблеми. Цікавою була і форма роботи у так званих умовних групах – влада, місцеві, переселенці та ЗМІ, де представники з кожної групи висловили своє ставлення щодо внутрішньо переміщених осіб, а також пропозиції щодо пришвидшення процесів інтеграції. На думку учасників тренінгу, проблеми можуть виникати на основі мовного бар'єру, психологічних стресів, зміни стилю життя та менталітету. Тому необхідно долучати тих людей до активного спілкування, спільних заходів і знайомити їх з нашим містом та районом загалом. Чітку позицію з боку влади висловив керівник Бродівського управління праці та соціального захисту населення Ігор Гащак щодо всебічної допомоги в рамках закону та пропозиції щодо участі у волонтерських проектах. Змістовну програму інтеграції зі загостренням уваги на питаннях працевлаштування та взаємодії з апаратом чиновників запропонував керівник Бродівського центру зайнятості Руслан Сусла. А керівник сектору молоді та спорту Бродівської РДА Наталія Гудима запропонувала спільно організовувати спортивні заходи. А загалом всі представники організацій, які брали участь у тренінгу, будуть раді відкликнутись на всі пропозиції ВПО. І хоча трапляються поодинокі випадки несприйняття та нерозуміння переселенців, вони ж все одно висловлюють щиру подяку усім тим, хто піклується про них та підтримує морально. Завдяки цьому тренінгу під керівництвом Лесі Романівни Олієвської представники органів місцевого самоврядування, жителі міста Броди та переселенці зробили ще один крок до розбудови конструктивних відносин задля згуртованості та розвіювання й викорінення штучно створених стереотипів. Наприклад, роботодавці не беруть переселенців на роботу, бо не впевнені, що ті тут надовго, а мешканці громади побоюються, що через чужих дітей їх власним не вистачить місць у ДНЗ.
Леся Олієвська влучно сказала про те, що не потрібно казати «ми переселенці», а говорити «ми жителі громади, які також хочуть жити у мирі», і основне – не допустити відокремлення від місцевої громади. Адже ми єдина країна, тому не потрібно робити поділ на ваших та наших. Як зауважила Людмила Байрамова, член громадської організації «Донбас Інтеграція», що під час тренінгу їх думки та думки представників різних організацій нашого міста та району співпали. Тому висновок такий: для успішної інтеграції переселенців з боку влади потрібна увага та допомога, з боку ЗМІ – висвітлення ВПО з позитивної сторони, з боку місцевого населення – толерантність, з боку переселенців – доброзичливість, попри негативні психологічні наслідки пережитого стресу. Отже, тренінг дав можливість вислухати одне одного, зрозуміти, налагодити діалог і знайти ті спільні для ВПО, місцевих жителів і органів влади інтереси, що допоможуть як їм самим, так і покращити життя громади в цілому.